Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні огляд піротехніки від українського виробника Pyrosoft. Це учбово-тренувальні гранати ПІРО-5, П-67 нато і димова П-18 актив. Зараз розпаковка, демонстрація та коротенький огляд, ну і потім, звичайно ж, будуть тести, побачимо, як вони вибухають, як вони генерують дим і як все це взагалі працює. Тому всім приємного перегляду і починаємо. Почну з гранати ПІРО-5, поставляється в картонній коробці, на лицевій стороні логотип компанії, зроблено в Україні, вказаний патент, хештег. Збоку також вказано, що це саме ПІРО-5 учбова, тобто в неї вага 310 грам, типу наближена до ваги реальної РГД-5. Також є версії ПІРО 5М та ПІРО 5Г. М вона з крейдою, Г відповідно з горохом і трошечки менший заряд 12 грам. Тут уже 18 грам, тобто трошечки потужніший має бути вибух, ну і відповідно більша вага для більшої реалістичності під час тренувань з даними гранатами. Також вказано, що в коробці знаходиться 12 одиниць. Далі на коробці ще є багато різної інформації, кому цікаво, можете ставити на паузу, читати. Тут дата виготовлення 23 рік, придатний до 28 року, тобто термін придатності 5 років. Також є тут певні ще технічні характеристики. До речі, Інстаграм, Телеграм і Фейсбук виробника, і в описі також буде посилання на сайт виробника, де ви можете замовити собі такі гранати. Відкриваю коробку, всередині нас зустрічає, як і вказано, 12 гранат, 4 на 3. Також є ось такий папірець з інструкцією, тут всі технічні характеристики гранати, вага, також є інструкція і тому подібне на двох мовах. З одного боку англійська мова, з іншого боку українська мова. Знову ж таки, всі характеристики, ініціація виробу, все про нього описано, є інструкція, як її, скажімо так, як нею користуватись, як метати. Написано те, що забороняється, про зберігання, про виробництво, роблять їх, до речі, в Києві. І також з цікавого тут це водостійкість IP66, тобто не боїться дощу і короткочасне занурення в воду. В принципі, так як у гранати пластиковий корпус, то вона не має боятись власне вологи, як це вказано. Ну і сама граната виглядає ось так, такий темно-сірий або навіть чорний корпус, світло-сірий чека, так звана, кільце типу з якоїсь нержавійки, вусики, які потрібно розгинати перед ініціацією. Ну і в принципі по зовнішньому вигляду вона от реально дуже добре повторює гранату РГД-5. І так, що у нас тут написано? ПІРО-5, якийсь номер, логотип виробника, учбово-тренувальна, учбова.
В принципі, все, що по цій гранаті можна сказати, показати. Щодо використання даної гранати, то знову ж таки все максимально наближено до реальної гранати. Ми відгинаємо вусики, витягаємо кільце. Далі, поки ми тримаємо ось цю так звану чеку, то нічого якби не відбувається. Коли ми гранату метаємо, чека у нас відстрілюється, відбувається ініціація гранати і з затримкою. Затримка після ініціації 3-5 секунд, і протягом 3-5 секунд граната вибухає. В принципі, все, що вам потрібно про неї знати, досить просто, і це досить хороший варіант саме для тренувань. В принципі, все чітко зрозуміло і все максимально безпечно, тобто тут немає ніяких елементів, які можуть вразити. В ній просто є якийсь залізний порошок для придання цій гранаті відповідної ваги, але сам заряд він не дуже потужний, при цьому не утворюється ніяких великих уламків, які можуть пошкодити. Тобто розлітаються шматочки пластику, шматочки корпусу і, в принципі, на тому все. Ну, як мінімум, треба берегти очі, треба використовувати якісь захисні окуляри, якщо вже там десь близько від вас буде <laughs> вибухати така граната. А взагалі варто її кидати подалі, як вказано в інструкції, якщо не помиляюсь, близько 15 метрів. Наступна граната П-67 НАТО, в принципі, те саме, логотип, вироблено в Україні, вказаний патент, Stand with Ukraine. В принципі, та сама інформація на боках упаковки, тут про виробника інформація. Тут також вказано, що це саме П-67 учбова, вага 0,4 кг, залізний порошок. І існують також версії з крейдою і з горохом. Ну, це типу різне наповнення. Я думаю, що і заряд також там у них різний. Дата виготовлення так само 23 рік, так само до 28-го термін придатності. Так, ну і тут різні варнінги, обмеження, заборони, радіус небезпечної зони і все тому подібне. До речі, вказано акустичне випромінювання не більше, ніж 120 дБ. Що в цієї гранати, що в тієї, воно однаково вказано. Так, поставляється в коробках по 10 штук, ну і сама граната має ось такий вигляд, вона синього кольору, щоб було одразу помітно, що вона учбова. Ну, бойові гранати, вони, відповідно, якогось там зеленого кольору, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, суть та сама, що і попередньої, вона також учбова, вона також наближена по вазі до реальної гранати. Тут написано у нас Grenade Hand Practice, Далі патент, ймовірно, П-67 учбова Pyrosoft. В принципі, знову ж таки, вся інформація, яка є на даній гранаті. По використанню те саме, є вусик, який треба відігнути, витягуємо кільце, поки тримаємо чеку, так звану, нічого не відбувається. І далі при метанні точно та сама історія, що і з попередньою гранатою ПІРО-5, у нас відлітає чека, ініціюється граната із затримкою в 3-5 секунд вона вибухає. Це ми скоро будемо перевіряти і подивимось, як все це відбувається. Так само в коробці є папірець з інструкцією на англійській та на українській мові. Ну і тут, в принципі, все те саме, що і в попередньої гранати, знову ж таки, повторюсь, так само водостійкість IP66, що цікаво. І також є малюнки, як її метати. Тут трошечки по-іншому намальовано, як на мою думку, більш цікаво, ніж попередні гранати, але це не має якогось великого значення. Суть одна, просто різний корпус, різний, скажімо так, форм-фактор гранат, які копіюють різні, знову ж таки, гранати РГД-5 і П-67, мабуть, я не знаю, як вона називається. Третій вид гранат – це П-18 актив, це димова граната. Тут, знову ж таки, назва, логотип. Тут уже 6 одиниць в упаковці і також вказано, що білий дим. Типу ще має бути жовтий, червоний, чорний та зелений. Я якби знав, то замовив би собі чорний дим. Чорний дим більш цікавий, ніж білий. Ну, але для огляду, для тесту, в принципі, немає різниці, який буде дим. Димом можна робити багато різних речей, як помічати, так і приховувати певні речі, якщо вам це потрібно. Це вже, скажімо так, нюанси використання. Так, увага, варнінги, обмеження, все плюс-мінус те саме, що і в попередній гранат. Точно так само дата виготовлення 23-й, придатний до 28-го року. І тут ще певна інформація про виробника, що це симуляційний пристрій, генератор диму або аерозолю П-18 актив. Так, вага 1800 грам плюс-мінус, ну це вага, мабуть, всієї коробки 1800 грам. Так, всередині нас зустрічає 6 гранат, як і вказано, і точно така сама інструкція з експлуатації на двох мовах, українська та і все. Англійської з цього боку немає. Цікаво. Так, маса такої гранати 400 грамів. Ну і, в принципі, вся інша інформація тут є. Час активного димоутворення 60-80 секунд. Тобто хвилина, від хвилини до майже півтори хвилини буде утворюватись дим. Ну, це ми побачимо, як воно буде працювати. Ну і, в принципі, те саме ініціація, заборони, зберігання і виробник. Сама граната має ось такий вигляд, вже відрізняється від попередніх, на ній вже багато інформації. Актив, димова граната, не токсична, але я б не став дихати цим димом. Так, що у нас тут ще є? Ну, в принципі, та ж сама інформація, що і в інструкції.
Радіус дії, небезпечні фактори і все тому подібне. І принцип роботи у неї точно такий самий, як і в попередніх гранат, тобто є активна оця сама чека, таке саме кільце, витягуємо кільце, поки не відпустимо цю чеку, граната не ініціюється, і після ініціації вона починає одразу працювати, тобто звідси починає вилітати іскри і починає генеруватись дим. Цікаво, цікаво дуже її перевірити. Ну і в принципі зараз переходимо до тестів даних гранат. Переходжу до тестів. Першою буде граната ПІРО-5, учбова, в принципі, ту, яку я показував раніше. Ну і знову ж таки повторюсь, що потрібно спочатку відігнути вусики. Далі, тримаючи гранату ось так в руці, тримаючи ось цю чеку, ми витягуємо кільце. Це все точно так само, як і в бойової гранати. І після цього нам потрібно метнути гранату. Має відділитись чека, граната ініціюється і 3-5 секунд вона вибухає. Кидати буду недалеко, десь метрів 5 від себе, он туди, на покопаному, так би мовити, щоб суха трава від цього не загорілась. Витягнувши кільце, можна тримати гранату скільки завгодно, вона не вибухне. Можна навіть вставити кільце назад, якщо нам вже не потрібно метати гранату. В принципі, я думаю, ви і так всі це маєте знати. Ну, зараз давайте ж подивимось, як вона вибухне. От і все. Невеличкий вибух, диму зовсім небагато, звук не дуже сильний. Зараз ще до того ж сильний вітер, то звук майже взагалі нечутний. Точно так само перевірю П-67 учбову. Та ж сама історія з відгинанням вусика, витягуванням кільця. І знову ж таки ми можемо тримати гранату скільки завгодно, нічого з нею не станеться, допоки не відпустимо чеку. Відпускаючи чеку, є 3-5 секунд до того, як граната вибухне. Кидаю точно туди само, навіть трошки ближче. Цей раз якось трошечки голосніше вийшло. І остання — це димова граната П-18 актив. От вона для мене найцікавіша. Якщо попередні гранати я так чи інакше раніше використовував, бачив, як вони працюють і, в принципі, розумів, що має відбуватись, то саме димова граната в мене вперше ось в такому вигляді від українського виробника Pyrosoft. І зараз от буде цікаво, як же ж вона пропрацює. Подивлюсь, скільки вона по часу пропрацює і скільки диму вона утворить. Так як зараз дуже сильний вітер, то дим буде здувати прямо кудись в ту сторону, але тим не менш побачимо, як все це буде працювати. Ініціюватись вона повинна одразу після відпускання активної чеки. Ну, в принципі, кидаю плюс-мінус туди ж само і подивимось, як воно працюватиме.
Досить багато диму, досить, в принципі, активно вона працює. Ну і певна димова завіса від неї все-таки утворюється. Через те, що дуже сильний вітер зараз, воно все здувається в сторону і не відбувається якогось там, не знаю, маскування чи чогось типу такого. Але при цьому дійсно працює, диму дійсно багато. Дим дуже активно генерується. Все, начебто дія вже закінчується потроху. Так, дія гранати закінчилась, як бачите, корпус залишається цілим. Дим генерувався з цього отвору, тут якась типу фанерка навіть. Сама по собі граната не згоріла, але ось ця частина, куди саме генерувався дим, якби це була суха трава, то суха трава, скоріше за все, вона б загорілась. Тому варто дотримуватись правил пожежної безпеки з використанням подібних гранат. Наступна граната — це ПІРО-5. Ось тут вона вибухнула, ось залишки її корпусу, досить великі шматки пластику, ось цей самий залізний порошок, який є її наповненням саме для ваги. Ну і в принципі більше нічого від неї не залишилось, все інше кудись порозліталось. Точно так само ось тут вибухнула П-67 нато, шматок корпусу, нижня частина, також тут залізний порошок всередині, досить такий великий шмат залишився і, в принципі, знову ж таки, на цьому все. Ось ще шматок активної чеки, це від ПІРО-5, і ось активна чека, яка відлетіла від П-67. Ну і ось, до речі, знайшов активну чеку від димової гранати. Сама граната, до речі, досить тепла, можна навіть трошки руки погріти. А на цьому все, друзі. Дуже вдячний вам за перегляд. Це був огляд піротехніки від українського виробника Pyrosoft. Нагадаю, що в описі до цього відео буде посилання на офіційний сайт даного виробника. Там ви можете замовити подібні вироби. Використовувати їх можна, ну, скажімо так, в багатьох цілях. Це як страйкбольні якісь ігри чи щось тому подібне, так і для цілком собі реальних тренувань, тренувань метання гранати, не знаю, там використання різних якихось технік метання цих самих гранат. Так як вага їх наближена до реальних, то в принципі в цьому є сенс. Все, пишіть вашу думку в коментарях про дані гранати, чи користуєтесь ними чи ні. Також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ще не підписані. А з вами був Polikarpovich. На цьому я закінчую і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!